Виявляється, що один єдиний звук здатний змінити емоційний стан людини на увесь день. Але для того, щоб підвищувати настрій, необхідно знати, що саме слухати. Чарують слух та піднімають настрій звук дзюрчання потічка, шум прибою, стукіт крапель дощу, потріскування полін у вогні, спів пташок та навіть мурчання кота. І ніщо не чарує слух так і не піднімає настрій, як правильна, грамотна і красива мова. Вітаю вас у мовному барі. Тож давайте разом піднімати один одному настрій та дізнаватися щось нове та цікаве. Іноді здається, що слово професійний українське, а професіональний російське. Це не так. Обидва слова українські, проте вони не є абсолютними синонімами і вживати їх аби як не можна. Кожне з цих слів походить від схожих, але не однакових за значенням професія та професіонал. Наприклад, закон професійної честі, бо прикметник професійний утворився від слова професія, але професіональний український театр, тому що театр складається з акторів-професіоналів. Отож, зважаючи на це, потрібно казати професійна звичка або професійна спілка, але професіональний промовець або професіональні витребеньки. Запам'ятайте це. Також підняти настрій може гарна пісня, а особливо, якщо вона виконана з душею. Найдавнішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Ну а найдавніший музикант, відомий ще з часів Київської Русі XI століття Боян, жив при дворі Святослава Ярославовича. Тож, друзі, співайте пісень, піднімайте один одному настрій та вивчайте українську мову. З вами був Мовний бар, і ми прощаємось з вами, проте ненадовго. До наступної зустрічі!